А це ми лишимо на закуску.
Ні, його, дивіться, його можна було б то монітора не ставити, сюди поставити, але він був би фактично дуже
Нам не треба.
Так зручніше.
незручний. Да.
Так реально зручніше, тому що ви весь час бачите, як у вас.
Де знаходяться штанги?
Не тільки де знаходиться, в якому вони режимі. Я відразу вам розповім, що тут є.
Ну, ну, ну.
Вмикається монітор, нас потрібно буде підтвердити. Підтвердження кнопочку, ну я зараз зроблю. Ось так. Тобто вмикається рослина. Зрозуміло, що якщо там буде 20-30 метрів просів, то він штангу опустить. Але якщо там декілька метрів, то на цьому просіві він штангу не опускає, бо він пам'ятає висоту. І що тут ще є? Висота на розворотній полосі.
Ага.
Тобто, як вам буде зручніше. По суті, да, наскільки піднімати на розворотній полосі.
Ну, наскільки?
Ну, тобто оцю висоту можна ж поставити 50 сантиметрів, 60 сантиметрів, тобто будь-яку, яку ви захочете.
По суті, у вас. Так. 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 По діапазону висоти. Але форсунки 110 градусні дозволяють працювати без погіршення міжфорсуночного перекриття по висоті від 50 до 80 навіть сантиметрів від оброблюваної поверхні. І куди ми вийшли? Натискаємо на будиночок, виходимо на робочий екран. І авто.
Автоматично штанга.
Автоматично штанга стає на вашу висоту.
І нам треба кожен день тако задавати, чи ми раз задали, і воно собі
Це раз задали і все.
Ні, це кожен раз, коли ви.
сідаємо в кабіну, так?
Так. Якщо ми поїхали на заправку, нам треба, ну, задавати на оте все не потрібно. Тобто в ключику отут, в ключику не потрібно отут нічого перезадавати.
Ви ж тільки виставляєте.
Ви його собі раз задали, і ви його не трогаєте.
Ну.
Єдине, що ви авто вмикаєте.
Авто, ну.
Авто вмикаєте.
Кнопку одну нажимаєте і все.
Якщо у вас закінчилась хімія в гуні, щоб не йти на отакій висоті, ви один раз коротко на підняття вверх натиснули, він піднімається на 165 см і на цій висоті залишається.
Підняли.
І ви собі спокійно їдете до заправки. Один раз натиснули коротко вниз, він назад повертається автоматично на задану висоту. Нюанс який? Якщо ви їдете, бачите, що десь чи кущ, чи гідрант, ну, всяке може бути, чи стовп, що його датчик точно не побачить. Ну, його не побачить датчик по-любому.
Ну,
Вам треба підняти вручну.
Вручну.
Якщо ви тільки крило підняли, бачите, воно перейшло куди?
Вручне.
В ручний режим. Так само стосується, якщо ви центральну рамку Не коротко натиснули, а натиснули, потримали, бачите, він вручний зразу перейшов.
А довше потримати. Угу.
Да, воно зразу.
Тоді знову треба перемикати на авто.
Авто. Так.
Да, що вирівняли.
Тому зручніше, щоб стояв цей монітор, бо ви бачите, в якому режимі у вас крило.
Угу. Так. Так.
І чи датчики працюють, чи ні.
Так.
Бо ви могли б отак зробити і
Вот що.
Ну, звичайно.
далі їдете і думаєте, що воно в автоматі.
Ну, так. І можна, ну, загорнути, так.
Загорнуть. Так. А так в автоматі його відразу ввімкнули, і воно знову в автоматі. От цьому зручність цього монітора. На ньому багато не потрібно, але так. В ряди годи глянув, в автоматі все чудово.
Ну.
Тобто по цьому монітору більш нема нічого. У вас тільки поставить висоту, вибрати режим роботи і включити в автомат.
А наприклад, якщо ми вибрали там гібрид,
Так.
то не буде чорна земля, ну, типу, як треба кропити. Воно буде собі від землі, ну, типу, рослина. Чим більше рослина, тим більше буде піднімати, так?
Да. Тому що воно вимірює дві висоти.
Так. До найближчої.
Одна висоті до землі, а друга до найвищої кромки, яка є.
Бо думаю, зараз, наприклад, воно 70 см у нас до землі, і плюс виросла рослина ще до рослин.
Не. Ні, він буде міряти до рослини. Так. Але він буде намагатися на пропашних культурах, він буде вимірювати ще й до землі, щоб там, де в нього датчик попадає між рослинами, щоб він не опустив його у рослини.
Ну. Ну. Ну, трошки похоже на там той наш, так само.
Так. Але просто що, ну, єдине, що автомат, мануал, оце один нюанс.